Давайте з вами розберемося, хто саме може виїхати. Під час мобілізації право на виїзд мають окремі категорії громадян. Багатодітні батьки – це ті, хто виховує трьох і більше дітей до 18 років. Особи з інвалідністю або опікуни людей з інвалідністю, які потребують догляду. Студенти та аспіранти, які навчаються за кордоном за умови наявності підтверджуючих документів, а також люди, які виїжджають на лікування за кордон. Які саме потрібні документи? Для підтвердження права на виїзд необхідно надати відповідні документи. Багатодітні батьки повинні мати свідоцтво про народження всіх дітей. Опікуни та особи з інвалідністю надають документи, що підтверджують інвалідність чи опікунство. Студенти та аспіранти подають довідку з навчального закладу за кордоном, перекладену та офіційно завірену. Для лікування потрібні медичні документи та направлення від Міністерства охорони здоров'я, яке підтверджує необхідність лікування за кордоном. Як отримати дозвіл? Перш ніж перетнути кордон, необхідно звернутися до територіального центру комплектування, тобто військкомату, із заявою про надання дозволу. Разом із заявою слід надати всі необхідні документи, що підтверджують ваш статус. Після подачі заявки військкомат розглядає її та ухвалює рішення. Процес може тривати певний час, тому варто подавати документи завчасно. У разі ж схвалення вам видадуть офіційний дозвіл на виїзд, який потрібно мати при перетині кордону. Дотримання цих правил дозволяє законно виїхати за кордон під час мобілізації та уникнути непорозумінь.